З вами Радіо Minghui. Ви слухаєте досвід удосконалення за Фалунь Дафа.
Системний інженер з Австралії безмежно вдячний за те, що практикує Фалунь Дафа. Кореспонденти Minghui у Мельбурні, Австралія. Майкл Молнар, п'ятдесятиоднорічний житель Мельбурна, працює системним інженером у компанії, що є технологічним гігантом в Австралії. Він каже, що йому пощастило зустріти Фалунь Дафа і стати практикувальником у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Майкл виріс у неповній родині. Його мати мала психічні проблеми, і вона часто погано поводилася з ним. Він сказав: «Не маючи батька, я ніколи не розвивався емоційно. Я не мав розуміння соціальних норм чи того, що було соціально прийнятним, тому хоч я й мав друзів, але мої сімейні стосунки переходили з однієї крайності до іншої». Він дуже змінився після того, як почав практикувати Фалунь Дафа. Якби я не знайшов Фалунь Дафа, то був би таким самим, як і діти з проблемних сімей. У більшості з них виникають проблеми з наркотиками або вони стають агресивними до свого оточення. Я точно знаю, що Фалунь Дафа допоміг мені вирватися з цього циклу, і я абсолютно впевнений, що мій шлюб не тривав би так довго. Як батько двох доньок, Майкл і гадки не мав, у чому полягають обов'язки батька до того, як почав практикувати. Але Фалунь Дафа дав йому мудрість і турботливе серце, завдяки чому він та його дружина стали відповідальними батьками. Він наголосив, що якби не практикував Фалунь Дафа, це було б неможливо. Знайти баланс між роботою та сімейними обов'язками. Майкл сказав, що за двадцять шість років практики його найглибшим досвідом стало те, як утілювати принципи істини, доброти і терпіння у своєму повсякденному житті. Він розповів: це складно, тому що кордони добра і зла такі розмиті. Коли хтось бачить вас у негативному світлі, слідувати принципам Дафа непросто. А часом, коли ти чиниш інакше, люди думають, що з тобою щось не так, тому що це не відповідає усталеному у суспільстві способу мислення. Йдеться про те, щоб бути чесним перед собою та навколишніми людьми, бути добрим, милосердним і терплячим до інших, що не є звичайною поведінкою у сучасному суспільстві. Коли люди не живуть за цими принципами і виховані інакше, часто доводиться просто прикусити язика і нічого не говорити, бо моральні рівні дуже відрізняються. Він зазначив, що іноді зазнає невдачі, стикаючись із труднощами. Попри те, наскільки я стараюся тримати свої думки в законі, іноді випробування приходить несподівано. Наприклад, я пройшов випробування і думав, що впорався з ним дуже добре. Але коли я послабив пильність, відразу підступило наступне випробування, і я міг припуститися великої помилки. Майкл додав: я завжди намагаюся не піддаватися емоціям, коли роблю щось неправильне. По суті, це можливість виявити в собі ті недоліки, на які інакше я не звернув би уваги.
Усе відбувається з якоїсь причини, і тому я просто нагадую собі, що пристрасті – це не моє справжнє я. Він сказав про свій досвід практики Фалунь Дафа. Я отримую нове розуміння кожного дня. Майкл підкреслив, мої діти багато чого навчили мене, тому що неважливо, скільки разів ви кажете. Я практикую за принципами істина, доброта, терпіння. Доки ви не опинитесь в ситуації, коли вам потрібно буде застосовувати ці принципи на практиці, ви не дізнаєтесь, на що ви насправді здатні. Це був незвичайний досвід, бо я зрозумів, як багато чого мені ще потрібно навчитися, щоб стати більш самовідданим. Мої діти мають багато друзів, чиї батьки, на жаль, розлучилися. Часто це відбувається тому, що як батьки вони не виявляли милосердя одне до одного. Збереження міцної сім'ї полягає в безкорисливості і турботі про кожного члена сім'ї. Не минає і дня, щоб я не навчився чогось нового і не зрозумів, що я ще можу в собі покращити. Це безперервний процес удосконалення себе. Він зазначив, що оскільки виріс без батька, то й гадки не мав, які сімейні обов'язки має брати на себе. Тому, стикаючись із такими труднощами і тиском, він уважав, що без настанов учителя Тафа він та його сім'я були приречені на невдачу. За двадцять шість років Майкл жодного разу не відчував сумнівів щодо Фалунь Дафа. Він пояснив: «Я глибоко вірю в те, що Фалунь Дафа є чимось справді чудовим. Серед хаосу, що панує в цьому житті, практика Фалунь Дафа є єдиним місцем, де я можу знайти мир і гармонію. Вона допомагає мені бути спокійним у думках та емоціях і не піддаватися негативному впливу подій, які відбуваються в світі. Я не можу виразити словами, наскільки я вдячний учителю за те, що він дав мені можливість практикувати Фалунь Дафа. Я завжди запитував себе, чи був би я ще живий, якби мене не спрямував Фа. Я безмежно вдячний за те, що можу бути учнем учителя Лі.
Дякуємо, що слухаєте Радіо Minghui.